Підготовка до новорічних свят в Мукачеві йде на повну. Головна ялинка міста вже встановлена. Її висота сягає двадцяти двох метрів. Не вистачає лише прикрас. Традиційно до виготовлення новорічних іграшок долучилися загальноосвітні заклади міста.
Організовано е, такий конкурс на кращу ялинкову прикрасу. Тобто багато років наші навчальні заклади, школи, садочки, позашкільні навчальні заклади приймають участь в е, виготовленні ялинкової прикраси, іграшки.
Організатори стверджують, що конкурс сприяє патріотичному та естетичному вихованню дітей. Для заохочення найкращих учасників заходу нагороджено грамотами та подарунками.
Так визначено положенням, що буде одне перше місце, два друге місце і три третє місця. Якщо подивитися на ці чудові іграшки, котрі наші дітки зробили своїми руками або разом з батьками, то, звичайно, хотіло бися більше призових місць. Ну, але конкурс є конкурсом.
Незабаром відбудеться відкриття міської ялинки, і на її гілках малеча зможе впізнати власноруч виготовлену іграшку.
На День Святого Миколая в місті Мукачеві відкривається ялинка в центрі міста. І цей раз я запрошую всіх діток до відкриття у драматичний театр на виставу. А о сімнадцятій годині діти вийдуть, хто підійде ще дорослих із дітьми, і ми офіційно е, засвітимо нашу ялинку. І з цього часу ми будемо вважати, що розпочалися різдвяно-новорічні свята.
Хоч погода не сприяє святковому настрою та проведенню урочистостей, але у центрі міста дев'ятнадцятого грудня за будь-яких обставин відбудуться культурно-розважальні заходи для мукачівців та гостей міста.